Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий набір інструментів. Зараз покажу його артикул. Ось його артикул. Forsage F 915 Q2B. Тут, відповідно, він дублюється. Це набір насадок для маслозливних отворів. В такому чемоданчику він приїжджає і ось так виглядає. Це різноманітні такі насадки для зливання мастила, в принципі, з будь-чого. З моторного відсіку, з коробок, з редукторів, там, в принципі, та багато з чого. Є вон до різноманітні квадрати на 7, 8, 10, 11, 12, 14, на 5 шістнадцятих, 3 восьмих. Ось такі шестигранники на H8, H9, H10, H12, H14, H17. Ось такий специфічний трикутник. Ось такий ще квадрат з двох сторін. Тому, в принципі, штука така дуже корисна. І зараз буду його використовувати. Використовувати даний набір буду на автомобілі Renault Laguna 2001 року випуску з дизельним двигуном 1,9 літра. Використовувати буду так, як тут планую замінити мастило, і відповідно треба злити мастило із піддону, а там пробка така специфічна, вона є квадратна. Тому зараз підбираю необхідний квадрат і буду зливати мастило. І так, підбираємо необхідний квадрат. Я вже його підібрав. Тут у нас на 8 і тут є ось така пробка. Бачимо, що є підтікання мастила, тому тут планується ще провестися певні роботи. Ось квадрат ідеально підходить. І зараз можна буде просто взяти і дану пробку відкрутити та злити мастило. Вже її також рекомендовано замінити, так як тут попередньо відкручувалось не спеціалізованим інструментом, і грані вже видно зализані, тому також тут ще й заміниться пробка. Ось так от. Тому інструмент класний. Зараз я його відкручу. Чуть-чуть, може, трошки молоточком підстукую, щоб добре сіло в місце посадочне, бо місце трошки розбите, тому ось така ситуація. І тоді вже відкручу, вже покажу далі. Так, пробка в руках, а це значить, що інструмент витримав, спрацював на всі 100%. Метал тут добротний. Навіть і цю злизану пробку також вдалося відкрутити, після чого я її і заміню. Тому дякую Exist за ось такий чудовий набір. Буду їм користуватися і надалі тепер вже. От. Бачите, он навіть нічого йому і не сталося. Метал тут дійсно добрий. Тому дякую Exist та всім успіхів!